Хочете, щоб ваші учні та учениці не просто читали, а й розуміли та аналізували прочитане? Наш підручник «Українська література» – це ключ до глибокого розуміння творів, розвитку критичного мислення та формування естетичного смаку. Тож пропонуємо вашій увазі підручник «Українська література» Олесі Калинич та Світлани Дячок за науковою редакцією професора Юрія Ковбасенка. Обидві авторки пройшли шлях від педагога до управлінця, тож точно знають, які методи і форми роботи з учнями й ученицями НУШ ефективні, як навчити так, щоб було не лише цікаво, а й продуктивно та якісно.
Вітаю! Запрошуємо на презентацію підручника української літератури Олесі Калинич Світлани Дячок. Наш підручник не просто формує літературний смак чи знайомить з конкретною історичною епохою. Він допомагає дитині пізнати наш непростий світ, зрозуміти своє місце у цьому світі. Тож, помандруймо сторінками підручника.
Вітаю, друзі! Підручник «Українська література» авторського колективу Олесі Калинич, Світлани Дячок за науковою редакцією професора Юрія Ковбасенка є надійним помічником у освітньому процесі не лише для учнів та учениць, а також і для нас, педагогів. Адже за матеріалами навчальної книги, яка містить тексти художніх творів, цікаві завдання і запитання, інтерактивні вправи, можна відтворити увесь алгоритм навчального заняття. Вдало продумані та запрезентовані форми роботи із художнім текстом є чудовим засобом формування ключових компетентностей здобувачів та здобувачок освіти. А також восьмикласники і восьмикласниці, виховуючись на найкращих зразках української літератури, стають конкурентноспроможними інтелектуалами, патріотами України. Наукову редакцію підручника здійснює Юрій Іванович Ковбасенко, професор кафедри світової літератури Київського університету імені Бориса Грінченка.
Підручники для п'ятого, шостого, сьомого класів Олесі Калинич та Світлани Дячок пройшли пілотування, а підручник для восьмого класу апробовано в закладах загальної середньої освіти. У дві тисячі двадцять першому році співавторки заявили про себе посібником, а вже зараз маємо, окрім трьох якісних підручників, чудові методичні напрацювання, якими користуються вчителі для навчання вісімдесяти восьми тисяч учнів та учениць України. Підручник супроводжує методичний апарат, який запрезентований у доступній, безкоштовній формі на сайті видавництва «Астон», платформі «Всеукраїнська школа онлайн», а також у блозі авторки Олесі Калинич. Вдало доповнено підручник електронною платформою, де розміщені вправи та твори в повному обсязі та озвучений матеріал підручника. Відповідно, маємо щоразу схвальні відгуки колег, тож вирішили зосередитися на сильних сторонах, врахувавши побажання вчителів, практиків України.
Могилевська Оксана, Богодухівський ліцей номер два. Підручник української літератури для восьмого класу Олесі Калинич та Світлани Дячок під редакцією Юрія Ковбасенка відповідає вимогам державного стандарту та чинній програмі. Підручник містить відомості про життя та творчість письменників, аналіз творів, систему запитань та завдань, посилання на ку ар-коди, які є зручними для використання. Підручник сприяє формуванню школярів ключових та предметних компетентностей, а також спрямований на виховання патріотичних та естетичних почуттів в учнів. Рекомендую підручник української літератури для восьмого класу для використання.
Вирішили продовжити рубрикацію, започатковану в підручниках для п'ятого, шостого та сьомого класів. Тож і в дві тисячі двадцять п'ятому році ми з героями давньоукраїнських міфів. Для зручності продовжуємо презентувати твори для обов'язкового і позакласного читання на сторінках, якими розпочинаємо відповідні розділи. Ілюструємо їх творами мистецтва. Цьогоріч це шедеври художньої кераміки Радислава Швеця. Не секрет, що сучасні здобувачі та здобувачки освіти краще сприймають матеріал візуально. Додаємо, окрім якісних ілюстрацій, ще й актуальні карти, схеми, таблиці, інфографіку тощо.
Філософію неперерваного тексту, яка виправдала себе в попередніх підручниках, продовжуємо і удосконалюємо. А ліричні та ліроепічні твори супроводжуємо паспортами, схемами. Головне, під час навчання української літератури сформувати в учнів та учениць здатність реагувати на виклики, розвиватися і бути конкурентноспроможними не лише на ринку праці, а й у житті загалом. Так, теоретичні знання важливі, але набагато важливіше навчити застосовувати їх у практиці. Саме тому в підручнику переважають завдання не лише на сприйняття, але й на відбір, тлумачення, оцінювання інформації. Також важливо навчитися розуміти та контролювати власні емоції, поважати гідність свою та інших. Це й готуватиме наших вихованців до оцінювання будь-якого рівня. Та найважливіше – до життя. Література асоціюється насамперед із читанням, але читання вже давно не зводиться до простого вміння читати і розуміти конкретний текст. Важливо, щоб учні та учениці навчилися опрацьовувати інформацію, зокрема, аналізувати, синтезувати, інтегрувати, тлумачити та інтерпретувати її. Важливо навчитися розмовляти так, щоб тебе хотіли чути і слухали. Саме тому в підручнику є комплекс вправ з інструкціями щодо різноманітних форматів виразного читання, образного мовлення, створення відео, мультфільмів, розігрування міні-вистав, читання за ролями, написання власних висловлювань тощо. Вдало продумані алгоритми виконання завдань у підручниках Олесі Калинич та Світлани Дячок – це ще одна родзинка авторського колективу. А для учнів та учениць це полегшує роботу під час виконання того чи того завдання. Звичайно, увесь апарат підручника української літератури повинен працювати на формування національно-патріотичного виховання. Це не лише відповідні ілюстрації, світлини, учнівські малюнки на патріотичну тематику. Завдання пропонують зруйнувати стереотипи про деякі питання історії, про питання національної меншовартості та показують велич наших предків та героїв минулого і сучасного.
Підручник – надійний помічник для вчителів. Він може слугувати і конспектом уроку, і збірником завдань для оцінювання за групами результатів, адже завдання побудовано так, щоб перевірити, як учень чи учениця усно взаємодіє, працює з текстом, письмово взаємодіє, досліджує мовлення. Переконані, що саме такий підручник української літератури сформує грамотних читачів, справжніх патріотів, захисників. Щиро вдячні, колеги, за ваш вибір. До зустрічі! Мирного першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року!